Доброго дня, малята, хлопчики, дівчатка. Довга казка вас чекає, але я надію маю. Казка діток розважає і ще декого навчає. В лісі звірі гарно жили, між собою всі дружили. Тут ворона прилетіла і всім звірям сповістила. Пасха йде, велике свято, люди будуть святкувати. В лісі звірі всі зібрались, між собою домовлялись. Пасху будем святкувати і яєчка фарбувати. Зайця у село послали, курці квочці загадали, щоб до Пасхи нам швиденько нанесла яєць біленьких. Звірі стали готуватись, у домівках прибиратись, все як слід попідмітали, чистили і прикрашали, рушники повишивали, килими порозстеляли. Ось вже свято на порозі, і яєчка вже в дорозі. Зайці звірі всі чекають, між собою розмовляють. Конкурс в лісі починаємо. Кращу писанку шукаємо. Лиска в нірку поспішала, так собі міркувала. Я візьму яєчко біле, з морквою його зварю. Стане воно жовте-жовте, як кульбабка у гаю. І ведмедик поспішає, барвники він теж шукає. Візьму біленьке яєчко, у сік малини покладу, і рожевеньке яєчко на Великдень принесу. Зайчик теж розхвилювався і на конкурс готувався. Кущ шпинату на городі заєць швидко назбирав, і зелені яєчка він на свято готував. Білка ягід насушила і чорниці відварила. Білі яєчка поскладала і вже синіми дістала. А їжак недовго думав, він цибулі назбирав і коричневі яєчка із лушпиння він дістав. Лелека звірів здивувала, всім таке розповідала, взимку в Африку літала, чаю каркаде придбала, і яєчка пофарбую, всіх навколо я здивую.
А ворона, як почула, кар, каде, кар, кар, де, де, полетіла вже по лісу, новину вона несе. Свято Пасхи наступає, звірі швидко поспішають, на галявинці зібрались, дуже чемно привітались, крашенки порозкладали, милувались, розглядались. Потім свято зустрічали, крашенками всіх пригощали. В конкурсі перемогли, яйця їли аж 3 дні.